Всім привіт! І зараз ви знаходитеся in Stacy's World, і мене звати Анастасія. І сьогодні буде вже традиційне відео на моєму каналі, а саме це ціни на продукти. Вже є досить багато відео про ціни на продукти в Румунії, і сьогодні буде останнє, а саме це ціни на продукти в Mega Image. Зараз ми туди поїдемо, і я вам все покажу. Взагалі, Mega Image це був перший супермаркет, в який ми почали ходити, коли приїхали в Бухарест. Так, спочатку ми приїхали в Бухарест, а не в Мамаю. І перші мої 7 відео були в Бухаресті. Останнє було наполовину в Бухаресті. І перший супермаркет, в який ми ходили, це був Mega Image. В Бухаресті їх дуже-дуже багато, майже на кожному кроці. Просто реально вони величезні. Тут Мамая їх не так багато, скоріше тут Кора і Lidl. А Mega Image тут реально небагато. То, що у нас ближче додому, він маленький. Зараз ми поїдемо в якийсь інший. Сподіваємося, що він буде більший, щоб я там змогла вам показати більший асортимент.
Тому що я Україна.
Ми вже приїхали до Mega Image, він виявився менше, ніж ми планували. І тут поряд море, і ми вирішили спочатку сходити до моря.
Oh.
Тут частина моря якась дуже-дуже брудна, і ми вже йдемо в магазин. І це відео, як і в Кауфленді, ми почнемо з фруктів та овочів. Тут вже продаються дині і коштують вони по 8 лей за кілограм. Кавуни також тут продаються, і вони вже коштують по 4 лей за кілограм. Тут є ось такі сеті ягід, як і в Корі. І ось такий, наприклад, сет коштує 8,5 леїв. Також тут є абрикоси, отака пачечка 500 грам, вони коштують 10 леїв. Ще є черешня, мені здається, тут Кілограм черешні, і тут у нас вона коштує 9 леїв. Є тут абрикоси і персики. Персики коштують аж 20 лей, а абрикоси 17. І нагадую вам про смузі від фірми Слуп, про які я вже казала в Корі. Вони дуже смачні. Тут є лохина, і ось такий бокс коштує 7 леїв. Також ми тут знайшли полуницю. Цікавий факт, що в Румунії сезон полуниці закінчується в середині червня. А тут ось вона є, і отакий бокс коштує 10,5 леїв. Ще тут є усіма улюблена малинка, 125 грамів, бокс коштує 10 леїв. Ще тут виноград в контейнері 9,5 леїв. І персики в контейнері також 7 леїв. Ще тут є авокадо, ось такі зв'язочки, і така зв'язочка одна коштує 13,5 лей. Ще тут є упаковочка ось така по 2 манго в одній, і вона коштує 14 леїв. А взагалі манго за кілограм коштує 8,5 леї. Ще тут є ось такі бокси з помідорами черрі, один бокс коштує 12 лей. Ще тут є просто помідори черрі, і за кілограм коштують, ого, 29 лей. Ще тут є ось такі бокси зі звичайними помідорами, і вони коштують 10 лей. Ще якийсь такий є бокс з якимись іншими помідорами черрі, і він коштує 11,5 лей. Ще тут є гриби, і ось, наприклад, ось ці коштують аж 28 лей, ось така упаковочка. Ось ці 15, ось ці 7,5, а ось ці 8. Також тут є ось такі великі огірки, по дві штучки разом зв'язані, вони коштують 8,5 лей. Також тут є кабачки, також зв'язані по дві штучки, вони коштують 7 леїв. Ще тут є просто абрикоси, і за кілограм коштують вони 16 леїв. А черешня за кілограм 16 також. Також тут є ось такий фіолетовий лук, і за кілограм він коштує 4 леї, а біла цибуля 5 леїв за кілограм. Також тут є звичайна капуста за кілограм коштує 10 лей. І ще ось така капуста інша коштує також 10 лей за кілограм. Ще тут є ось така картопля в зв'язочках по 2,5 кілограми. Ось така зв'язочка коштує всього 3 лей. Також тут є ось така капуста, вона виглядає краще, і ось така коштує 3,5 леї. Також тут є ось такий якийсь великий перець чилі, і він коштує 12 леїв за кілограм. Потім ось такий білий перець 10 леїв з половиною за кілограм. Ще тут є звичайні огірки, які коштують 5,5 леїв за кілограм. Ще тут є дуже багато різних яблучок, які коштують по 5 лей, і ось якісь коштують 8. Ще тут є грейпфрути, і кілограм грейпфруту коштує 6 лей. Лимончики 8,5 лей за кілограм, ківі 10 лей за кілограм, банани 8 лей за кілограм, груші 11,5 леїв за кілограм. Ще тут є персики, які коштують 20 лей за кілограм, сливи, які коштують 14,5 лей за кілограм. Ще тут є відділ з кавою. Звичайно, він не такий великий, як в Корі або Кауфленді. І тут ми з вами почнемо з ось таких упаковочок від Якобс. Ось така кава.
Коштує 23,5 леї. Потім ось така якась selection, вибір 42 леї. Якийсь інший selection також 42 леї. І звичайна кава без всяких яких 31 лей за ось таку пачечку. А найбільша ось така якось баріста коштує 84 леї. Далі тут іде кава в капсулах, Льор, Starbucks, Перла, Нескафе, Якобс, Лаваца. І ось, наприклад, Льор коштує 17-21 лей, Лаваца 17-20 лей, Starbucks ось такі коштують від 21 до 22 лей. І приз за найдешевшу каву виграє Перла, ось така Бразилія коштує 10 леїв. А найдорожча кава ось ця Нескафе 29 леїв. Тепер про пачечки побільше. І найдорожча, яку я тут бачу, це Лаваца еспресо, вона коштує аж 101 лей. А найдешевша ось така, це за 21 лей, якась ось така сімока. Звичайно ж, тут є кава в звичайних пакетиках. І найдешевше з таких пакетиків коштує 34 бани. Ось такий пакетик Нескафе Брасеро, якийсь дуже маленький. А найдорожча з пакетиків коштує 89 бан, також Нескафе 3 в одному. Ось така от упаковочка. Тепер поговоримо з вами про чай. Тут, як завжди, Twinings, Lipton, біочай від Mega Image. Ось такий. В Mega Image досить багато їхньої продукції, і вона досить гарної якості. Також тут є ось такий чай, про який я вам розповідала в Кауфленді. Розсипний. Я побачила, що Twinings тут досить багато смаків, адже зазвичай просто Twinings Green Tea і ще один якийсь смак, а тут дивіться, як багато різних різних смаків. Ліптон, як завжди, від 11 до 13 леїв. Також тут є ось такий чай. Ми його колись брали. Я не скажу, що він дуже смачний. Це від Mega Image, але брати можна. Ось коштує він, люба упаковка по 7 леїв. Ну і тепер номінацію «Найдешевший чай» виграє ось цей від Mega Image. Він коштує всього 2 леї. А найдорожчий чай з пакетиків ось цей Green Tea Twinings за 20 леїв, а з розсипних то це ось цей теж Twinings за 25,5 леїв. Тепер про яйця. Яєць тут і немало, і небагато. Ось такі є по 30 штук яйця, стандартні по 10, перепелині яйця, ось такі маленькі упаковочки по 4 яйця є. Яйця по 30 штучок коштують, ось я бачу, найдорожчі це ось 22 леї, а найдешевші це 17 леїв. Зі звичайних стандартних упаковочок по 10 яєць найдорожчі це ось ці біо за 17 леїв, а найдешевші ось ці за 12 леїв. Ось таких маленьких тут є тільки два види.
І тобто ось те, що подешевші за 8 леїв, ті, що подорожчі за 10,5 леїв. Ще тут є масло, як і в інших магазинах. Ось мені знайомих це Ковалакт і Наполакт. І найдешевше масло, яке я тут бачу, це ось це за 8,5 леїв, якесь Соломонеску. Я не знаю, яке воно, 65% жирності. А найдорожче це ось це Наполакт 82% за 15,5 леїв. Виявляється, що не помітила ще масло, воно було трошки зверху, але взагалі це картину майже не міняє, тому що виходить, що найдорожче масло це Президент за 16,5 леїв. Також тут є молоко, ось такі великі упаковки по майже 2 літри, ось такі по літру, ось такі зовсім маленькі по 500 мл. І ось таке звичайне Наполакт коштує 13 леїв, а Наполакт Біо 14 леїв. Найдешевше молоко з літрових коштує 4,5 леїв, ось це 1,5%. А найдорожче це ось це Зузу Лапте. Воно коштує 13 леїв. Ну і ось такі маленькі молока. Одне Зузу коштує 4 леї 34 бани, а якесь інше 4 леї 41 бан. Майже нічим не відрізняється. Томатної пасти тут взагалі небагато порівнюючи з якимись іншими магазинами. Ось вона коштує якась одна 9,5 леїв, а поменше 9 леїв. Тепер ми з вами прийшли до печива. Тут є Мілка, якийсь Пімс, і ще трошки печива, Оро і якісь мені незнайомі печива. О, ще я знаю ось це німецька фірма. Ну і Мілка тут по 6-8 леїв. І найдорожче печиво це ось це Лібніц, 14 леїв. Воно якесь дивне, я такого ще не куштувала. Але я думаю, воно має бути смачне, якщо воно стільки коштує. А найдешевше печиво це ось це за 1,5 лей, 365 Essential. Шоколаду тут трошки більше, ніж печива, Мілка, Дельхайзе, Хайді, Мерсі, Тоблерон, Ріттер Спорт, різні шоколадки, ще ось такий Лінд смачний. Ну і ось така от шоколадка Мілка коштує 13,5 лей, великі пачечки, а ті, що поменше, 4-5 леїв. Ще тут є якісь інші шоколадки, ну і давайте визначати номінації. А найдорожча шоколадка, з не рахуючи ось такі великі, тому що я думаю, що це буде нечесно такі рахувати, то це якась ось ця за 16 лей. Зараз я вам її покажу. Ось так вона виглядає. Навіть таку ніколи не пробувала. А найдешевша тут шоколадка всього за 2,5 лей, якась африкана. Думаю, що якщо ви хочете шоколад, але не хочете витрачатися, то це буде нормальний варіант. Ми з вами перейшли до круп, і тут рис, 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 рис. І мені здається, що я не можу повірити своїм очам, адже це гречка. Чесно кажучи, я не впевнена, що це гречка, але вона виглядає як гречка. Але якщо це не гречка, то вибачте мене, будь ласка, тому що воно мені занадто сильно схоже на гречку. А якщо це не гречка, то, будь ласка, напишіть в коментарях, що це таке. Найдорожчий рис тут ось цей Скотті Орець Класік за 12 леїв, ось така упаковочка. А найдешевший рис тут коштує 5 леїв, якийсь різбо, орес баблунг. Тут всього одна упаковочка, залишилося 1 кілограм. А ось такі штучки коштують, ось бачите, 4 леї і 5,5 леїв. Макаронів тут ще менше, ніж крупи, як на мене, це дуже дивно для Румунії, але що поробиш? І найдорожчі макарони це ось ці якісь моліна за 13 леїв. Виглядають непогано, але це прям величезна упаковка, 500 грамів. А найдешевші макарончики це ось ці якісь Антоніо Діваю, всього за 3,5 леї. Вони виглядають насправді як оці, але не дивлячись на це, ось ці найдешевші, ось ці найдорожчі. І як не згадати про наш улюблений Альпро? Тут ціни, як завжди, 14-16 леїв, нічого не міняється. Тут досить великий стенд з водою, а саме вона зберігається в холодильниках. Різні фірми, Борсик і ще якісь мені незнайомі фірми. Ось Аква є зі знайомих. І ось, наприклад, ось така маленька Аква коштує 2,5 леї. Побільше коштує 5 леїв, але це навіть в склі. Ого. Ну а найдешевша водичка це ось ця якась Зізін, вона коштує всього 1 лей 73 бани. Ця водичка 0,5. Потім тут є ось такі побільше різні штучки. Вони коштують від 6 до 9 лей. Ось такі баклажки величезні. Найбільше це ось ця за 11,5 леїв Зізін. Тут є сир, вибір невеликий, але все ж таки він є. Ось Baby Bell, Хокленд, Ковалакт і ще якісь інші сири. І найдорожчий сир тут заслуговує ось цей якийсь помаранчевий за 27 леїв. А найдешевший сир у нас за 7 леїв 55 бан, ось цей Наполакт. Ковбаси, чесно кажучи, я тут взагалі не бачу, але тут є хамон, якийсь ще ветчина і сосиски. А, ось тут є ковбаса, її небагато, але вона все ж таки є. Меда, яку ми якби і любимо. Ось така меда коштує 8 леїв, ось така 10 леїв. Ще найдешевше тут ось ця. Як бачите, ми вже повернулися додому. Якщо у вас виникне питання: Настя, ти ж не досняла відео, ти ж нам все не показала, а на ковбасі взагалі все перервалося.
Виявилося, що в Mega Image не можна знімати. Я таке вже підозрювала з відео, коли ми туди просто так зайшли, і на мене тоді охоронниця так подивилася, я така одразу склала телефон, там не знімала, тільки біля каси вже тоді познімала. І ось в цей раз, це, що вам засняла, це я вам засняла. А потім на ковбасі мене помітили і сказали: "Стоп, зйомка". Мені нічого за це не зробили, просто такі: "Стоп, зйомка", я така: "Окей, окей". І все, ми поїхали додому. Взагалі, я до цього знімала перед якимись дівчинами, які працювали в цьому магазині, мені нічого ніколи не казали. А потім мене помітила security, і, ну, ми домовилися, що я не буду зараз знімати вже нічого. І тепер традиційно я покажу наші покупочки і ціни на них. Перше, що ми купили, це такий French toast, він нам дуже подобається, з різними сімочками. І ось така ось буханка коштувала 10 леїв 13 бан. Наступне, що ми купили, це бринзу, і коштувала вона 11 леїв 9 бан. Ще ми купили ось такі хлібці, ми їх досить сильно любимо, і в дорогу вони нам точно знадобляться. Коштували ті хлібці 9 леїв 88 бан. Ще ми купили гель для душу, він коштував 17 леїв 84 бани, це від фірми Nivea з якоюсь розою. Потім ще ми купили ось такий смузі від фірми Urban Monkey, вулична мавпа. Взагалі я вам казала про Слуп, Слуп мені більше подобається, але в цей раз дівчата взяли Urban Monkey, і тоді чому би ні. І цей смузі коштував 12 леїв 99 бан. Ще ми купили печиво нам в дорогу, Belvita Classic, і коштувала така пачечка 7 леїв 86 бан. Ще ми купили лимончики, 3 штучки, коштували вони 3 лей 20 бан. Ми купили пачку арахісу нам в дорогу, він коштував 10 леїв 11 бан. Ми купили пляшку води, і ось така пляшечка Дорна із Ворул коштувала 2 лей 30 бан. Ще ми купили сімки, тому що ми дуже сильно любимо сімки. І ще один факт про Румунію, що тут немає нормальних сімок. От знаєте, в Україні дуже смачні Хомка або Сан Санич. А тут нема таких, тут якісь дивні і несмачні сімки, але ми все одно їх їмо. Ось знайшли плюс-мінус смачну фірму Nutline. Запам'ятайте, якщо будете в Румунії, ви не знайдете яких таких смачних, як Хомка або Сан Санич. І ось такі сімки 100 грамів коштували 5 леїв 31 бан. Ще ми купили ось таке якесь нове Орео в дорогу, і ось така пачечка коштувала 4 лей 51 бан. Ще ми купили рисові хлібці з морською сіллю від фірми 365 Essential. Вони дуже смачні. Якщо ви ніколи такого в житті не їли, я не знаю, звідки ви, з якої планети. І ось така пачечка коштувала 6 леїв 71 бан. Ще Аня купила собі йогурт Данон, звичайний, без всяких там смаків, за 3 лей 91 бан. Ще ми купили мілку Зоро, тому що ми взагалі любимо мілку, ми любимо шоколад. І ось така мілка коштувала 4 лей 80 бан. Ще ми купили ось таку мілку з білим шоколадом, а в оригіналі це називається мілка with cow spots, мілка з коров'ячими плямами, і ось така мілка коштувала 4 лей 38 бан. Ще ми купили ось такий чорний шоколад з кокосом від фірми Хайді, і він коштував 6 лей 99 бан. Ще від цієї ж фірми Хайді ми купили чорний шоколад з помаранчами, і він коштував 7 леїв 64 бани. Ще ми купили таку шоколадку також від Хайді. Вона також чорна, і це дуже смачний шоколад з карамелізованими лісними горіхами. І вона коштувала 9 леїв 74 бани. Так, вона найдорожча, але вона дуже смачна. Ще ми купили дитячий гель для душу Johnson's, і він коштував 27 леїв 30 бан. І взагалі це сьогоднішня наша найдорожча покупка. Ще ми купили лаваш, тому що мама досить часто любить собі на сніданок смажити такі лаваші з сиром. Просто, знаєте, такі прямокутнички. І ось така упаковка лавашу коштувала 9 леїв 19 бан. Ще ми купили M&M's, і вони коштували 12 леїв 77 бан. Також ми купили плацинту, яку ми дуже сильно любимо. Я вам, напевно, про неї розповідаю кожне відео про ціни на продукти. І вона коштувала 18 леїв 20 бан. І ми сьогодні будемо неї вечеряти. Ще, звичайно ж, ми купили нашу улюблену маску від фірми Альмете. І я не впевнена, чи є така в Україні, але мені чомусь здається, що вона така є в Україні. А ще я не думаю, що вона така є в Польщі, але я дуже сподіваюся, що вона така є в Польщі, тому що вона дуже смачна. І велика пачка цієї намазки коштувала 9 леїв 59 бан. Звичайно ж, Аня не втрималася і купила хубабубу, і навіть вже з'їла одну штучку. Звичайна класична хубабуба, і вона коштувала 2 лей 91 бан. Ще ми купили антисептик, ось така маленька пляшечка. Раніше це було, знаєте, актуально коронавірус, але зараз якось всі забили на коронавірус. Але все ж таки антисептик – це потрібна річ, коли немає вологих серветок чи чогось такого. І ось така маленька пляшечка коштувала 5 леїв 49 бан. Також ми придбали малину, яка коштувала 9 леїв 99 бан. Передостаннє, що ми придбали, це полуниця. Полуниця тут вже всюди закінчилася, ми її ніде не могли знайти, хоча це дуже дивно, адже в Україні вона може бути ще місяць, а тут вона вже закінчилася, хоча сьогодні тільки 14 червня, а закінчилася вона, ми вже не бачили її 11 червня. Але ось зараз вона є, ми купили 500 грамів, вона якась на кінчиках зелена, можливо, піде ще другий раз ця полуниця. І вона коштувала 10 леїв 49 бан. Ну і останнє, що ми купили, це салатний лист, звичайний, він коштував 2 леї 69 бан. Ну і давайте підведемо підсумки. У нас такий не зовсім великий чек, як в інших магазинах, тому що зазвичай ми скуповуємося якось і чек у нас більший виходить, але сьогодні, як ви бачите, ми не так багато купили, як зазвичай. І скупилися ми на 271 лей 12 бан, але насправді це досить багато. Але якщо згадати, скільки ми купили в Корі, Ну і на цьому це відео закінчується. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. І це було останнє відео про ціни на продукти в Румунії. Більше таких не буде. І тим паче, що коли ви дивитеся це відео, я вже знаходжуся в Польщі, а ви його тільки дивитеся. І тому скоро чекайте ціни на продукти в Польщі. Ну і на цьому завершиться наше відео. Я сподіваюся, що вам було воно цікавим та корисним. І що воно вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока! Пока!